Вітаю вас! Працівники ТЦК не будуть більше роздавати повісток. Та взагалі навіть не будуть, що називається, стоять на блокпостах і так далі. Хочуть зробити простіше. Для цього прийняли нормативні документи і зараз дійсно в Міністерстві оборони впроваджують нову методику обліку та мобілізації. Що це означає? Це означає, що базу паспортну і будь-які інші бази даних, ну от, ви щось купуєте, реєструєтесь, отримуєте. Оці всі бази об'єднують, от зараз якраз і як результат, ну не буде потреби, ну як сказати, лишній раз когось шукати. Тому що будуть знати про всіх. Тобто навіть якщо ви не зареєструєтесь, ну не перереєструєтесь, не проблема. Автоматично з ваших паспортних даних зареєструють, перереєструють, ну і, як ви розумієте, будуть всі знати. Тому, да, дійсно, хочуть перевести, якби оцифрувати, щоб, ну, скажімо, не створювати цю напругу, повістки, не повістки, тому що, чесно говоря, ці повістки нічого не вирішують. Вони дійсно створюють більше скандалів, ніж реальність. А так, є бази, є паспорт, є хоп, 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 і все відомо. <laughs> Да. Ви самі розумієте, що в будь-якому випадку, навіть якщо говорять, ні, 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 ну, навіть якщо ви нелегально працюєте, все рівно так чи інакше ви десь засвічуєтесь і тут, і тут саме проще. Крім того, да, дійсно, таке об'єднання дасть можливість, ну, ви знаєте, хтось виїхав, вирахують, хтось ховається, вирахують, хтось не ховається, вирахують, хтось дійсно обновив дані, хтось не обновив, вирахують. Тобто, фактично, ну, дійсно пропонується не, скажімо так, відійти від такої старої рутини роботи, а просто доручити це все, знаєте, навіть ботам. Це, по великому рахунку, штучний інтелект і боти це все зроблять. Да, проаналізує, промоніторить. Тобто, ну, розумієте, якщо електронні бази, цих треба просто з ним попрацювати. Як результат, вся інформація. Тобто, фактично, у вас є автівка, у вас є квартира, у вас є рахунок, да. Уви! <laughs> Десь колись, да. І тепер, да, дійсно буде така ситуація. Відповідно, маючи таку інформацію, можна буде без проблеми проводити мобілізацію, тому що буде зрозуміло, хто, де, як, чим займається, що робить, що не робить. Рухаємось вперед. Да, війна, бачите, вона з однієї сторони трагедія, з іншої сторони вона впроваджує нові технології. Це саме нова технологія. Взагалі, дивіться, це впровадження, це оцифровізація мобілізації, це, ну, скажімо, перше в світі буде. Ну, можливо, в Ізраїлі, я не знаю. Але в багатьох країнах світу дійсно, ну, такого нема. У нас буде. Тобто, фактично, В Україні будуть чітко знати, скільки на території України знаходиться людей, яких можна мобілізувати, скільки мобілізували, які потенційно можна мобілізувати, яких не можна, і де вони знаходяться. От така ситуація. Так що, як бачите, реформи відбуваються. Відбуваються.